Слава Ісусу Христу! І дуже важливо розуміти, що обставини, при яких було сказано це слово, людям потрібно було це слово підтримки, друзі. Розумієте, коли ти стоїш на порозі яких-то Божих вчинків і тебе Бог кличе, а ти бачиш обставини, які зупиняють тебе, ти тоді, ну, в тебе питання: Господь, що мені робити? Ти ж мене кличеш туди, а в мене, ну, препятствие. Якраз ці обставини описані тоді, коли цар Кір е, освободив народ і відпустив їх і дав ще їм стройматеріали, щоб вони прийшли в Єрусалим з плена і побудували місто, побудували храм і побудували мури в Єрусалимі.
Стіну. Стіну.
Відбудувати центр духовного такого, да, можна сказати, всемірний такий центр духовний. І коли ми бачимо це в четвертому розділі книги Єздри, то ми бачимо там, що є певні протистояння, коли люди, призвані Богом, виконують місію Божу, зайдуть, завжди знайдуться нечестиві люди, які будуть ну, мішати нам виконувати цю місію. Це похоже на те, що ми сьогодні йдемо, як, пам'ятаєте, Павло йшов, але він не йшов за Богом. Він йшов проти Бога. Тому, коли він став іти за Богом, проти нього якась інша сила повстала. Тому він і сказав, що всі водімі Духом Божим суть сини Божі.
Це не Бог.
Тому що я невідомий уже обставинами. Розумієте? В нашому житті бувають такі обставини, що тобі вже нема куди йти. Ну це похоже, коли ти вийшов із Єгипта, за тобою гониться армія вооружених бандитів, да, головорезів, а впереді тебе чекає море червоне. І тут обставини, ну, вообще не в твою пользу далеко. Так же? Тобі или надо йти утонуть, или тебе сейчас порубають фараонові бойці, головорези, бойовики, як сьогодні кажуть. Але у Бога є вихід завжди із любої обставини. Коли він кличе на «пошли, я тебе приведу в землю», він з обставинами не, не рахується, розумієте? Він господар над обставинами. Так чи ні, друзі?
Так.
Амінь.
Бог господар над усіма обставинами. Коли учні були в бурі і перелякані, він сказав одне слово. Шабат шалом. Успокойся і перестань. І що ми бачимо?
Перестань.
Все стихло сразу.
Да.
Його слова достатньо, і він все контролює. І дивіться, коли народ Божий почали будувати мур, почали будувати храм, повстали нечистиві люди, які захотіли заважати, на початку заважати, а потім кажуть, давай ми вместе будемо строїти. І ось дивіться четвертий розділ. Книга Захарія. Слава Ісусу Христу!
Тоді посланець, я з першого вірша читаю, ангел, який розмовляв зі мною, повернувся і розбудив мене, мов того, хто прокидається від сну. І мовив він до мене: що ти бачиш? Я відповів: бачу світильник, виготовлений із щирого золота. Зверху в нього посудина для олії, сім свічників на, на ньому, і гілка е, з сімома цівками, що ведуть до кожного свічника для поповнення олії, розташованого зверху. От якщо уявити це видіння, то ми по плоті так і понімали, що я бачу світильник.
Менора.
Мінора там, да, як євреї кажуть. Але що воно мені означає? І можна трактувати як хочеш. Ну, сказати, Бог є світ, і нет в ньому ніякої тьми. Але він не розуміє, що Бог йому хоче сказати. Ми часто люди думають, що Бог скаже так, ну як я хочу це почути. Але він каже так, як він хоче це сказати, щоб я це захотів почути. Дивіться, що він говорить це пророку. Пророк каже, я оце бачу. Дивіться, що він каже далі. Сім свічників, а ну ми прочитали, да, розташовані зверху. Третій вірш, друзі. Поруч нього два оливні дерева, одне праворуч від посудини, друге ліворуч. Вони дають олію для поповнення свічників. Тоді я сказав ангелу, що розмовляв зі мною, що воно таке, владико? Я хочу вам сказати, друзі, що часто Господь говорить так, що ми не можемо зрозуміти. Ми говорили це про Марію. Якщо б вона була релігіозна, вона б ніколи б не сказала, та ні, не треба мені подсмертну, ну, понимаєте? Тобто Бог каже, ти зачнеш, а, а це противозаконно, по суті. Тобто ти, по суті, повинен переступити якісь принципи і піти на Божу, ну, якби, на сделку з Богом, якщо можна так сказати. І ось Зоровавель, він пішов на сделку з Богом. І Захарія, він, ну, підкріпляв їх словом, але йому треба було працювати. Йому